Всім привіт! В наших апартаментах сталася одна неприємна ситуація, і я би хотіла її прокоментувати. Ми не обманюємо людей. У нас справді басейн з підігрівом, але давайте спершу послухаємо сам коментар. Басейн без обіцяного підігріву. Дуже шкода, так як обирали вас саме через нього. І ще один схожий коментар. Так, справді, температура у нас зараз в басейні 21 градус, але підігрів у нас працює. Мені дуже прикро, що ваш відпочинок зіпсований і ви не змогли насолодитися басейном наповну. У мене є пояснення. На жаль, ніхто не міг спрогнозувати, що в серпні буде в Карпатах сніг, а у нас в Східниці буде аномально низька температура вночі і майже приморозки. Підігрів басейну на температуру 25-26 градусів працює в тому випадку, якщо температура вночі не опускається нижче 13 градусів. Якщо температура ось така, як була останні три ночі, тобто це від 2 до 8 градусів вночі, ну, ми, на жаль, не зможемо нагріти басейн до 25-26 градусів. Буде така температура, як сьогодні, це 21-22 градуси. Тому хочу одразу повідомити тих людей, які запланували в нас відпочинок на вересень і сподіваються на температуру води у басейні 25-26 градусів. Одразу вас попереджую, що якщо температура опускається нижче 13 градусів вночі, ми просто не зможемо нагріти до обіцяних 25-26 градусів. Але підігрів басейну буде завжди. Тобто, якщо температура буде нижче 10 градусів, то значить температура в басейні буде 21-22 градуси. Мені справді дуже прикро, але надіємося, що зараз буде класна погода, і ви ще зможете насолодитися теплими сонячними днями і водичкою в басейні 25-26 градусів. Ще раз переношу вам свої вибачення. Гарного дня!